Ігоре, скажи, будь ласка, і так починається тиждень, Польща каже, ми закрилися. Вони вчора ще попереджали, але до того теж попереджали, що вони закриваються від завозу українського зерна. Тадеуш Моравецький, прем'єр Польщі, каже, я не дам залити дешевим українським зерном Польщу. Каже він це напередодні виборів. Це найцікавіше, тому що вибори от-от повинні розпочатися в Польщі. Це дуже важливі вибори для ПІСу. Сам Моравецький хоче бути наступним президентом. А він це розуміє, він розпочинає фактично зараз не тільки кампанію на вибори в парламент, а ще й кампанію президентську. Окрім того, поляки відверто кажуть, почекайте, ви ж казали, що ви хочете через те, що вам кацапи не дають вивозити зерно, використати Польщу як транспортний коридор. А ви замість того, щоб вивозити, скидаєте у нас дешеве зерно і конкуруєте з нами, і це дуже, ну так, не по-сусідськи. А потім Качка робить заяву, коли саме в Копачів приїхав, каже, ти знаєте, якщо не вирішимо питання, закриємо взагалі український кордон для польських фруктів та овочів. Ну, в мене запитання, а в нас є вже ті, хто замінять? Ну, тому що це питання вже, ну, достатньо таке важливе. Чи дефіцит це потім вирішиться? Вже є якісь перемовини з Туреччиною, вже відомо, як вони доставлять, вже відомо, через який час. Ну, багато запитань. Як ти вважаєш, це все відбувається через що? Це такий захист інтересів України? Чи це щось з тим, що не дуже компетентне керування зовнішньою політикою? До речі, і вибач, поляки – це наші найбільші адвокати в Євросоюзі, наші партнери. І найбільше зараз наші союзники. В мене запитання, ми 100% все це робимо для того, щоб покращити умови при перемовинах до членства Євросоюзу?
Друже, дивися, <laughs> тут, звичайно, можна почати здалеку або з кінця. От є два варіанти, я навіть не знаю, який вибрати. Ну, буду говорити вже, як думаю. Отже, перше питання таке, яке я в тому числі задав після заяви Шмигаля, що будемо звертатися до суду, бла-бла-бла. Я задав просто таке риторичне запитання. А ми вже всі дипломатичні канали все відпрацювали, ми вже всі дипломатичні моменти виконали з своєї сторони для того, щоб, ну, все-таки не заходити в юридичний клінч. Так, юридичний клінч – це ліпше, ніж політичний клінч. Тому що тут же питання іменем, як то кажуть, верховенства права, воно буде з'ясоване і вирішене. Тим більше, наскільки я так розбираюся в правилах Світової організації торгівлі і в тих наших всіх попередніх, як то кажуть, домовленостях, в принципі, ми мали би можливість мати. Тепер питання, а мати що робити? Якщо склалася ситуація така, що зерно транзитом не виїжджає з Польщі, а розгружається. Це ж питання до митної служби. Ну, є левова кіпа, скажімо так, алгоритмів, яким можна перевірити транзит. Якщо фура з зерном заїхала, то вона з зерном має виїхати. Якщо вона не виїхала, то вона підлягає конфіскації, як та, що не порушила митні правила країни. В нас це законодавство працює, принцип транзита, в поляків воно працює, але чомусь це ніхто не використовує. Я розумію, що в Польщі вибори. Ну, я розумію. І, в принципі, зараз, до 15 жовтня, щось булькати з нашої сторони, ну, умовно кажучи, якби ви вже приготували матеріали до суду, все, і ви готові подавати, і подали, і сказали, так і так, ми не хочемо там в політичній площині розбиратися, ми пішли в юридичній площині, ми подали. Ну, це була би одна історія. А тут же ж так, спочатку виходить Шмигаль, ми будемо судитися з поляками, потім виходить ще хтось там. Це називається дипломатія хамства. А дипломатію хамства є такий предмет, який викладають в Криворіжській школі дипломатії. Це я так називаю. Можливо, воно має інші назви в твоїх глядачів. В себе на YouTube-каналі я називаю це саме такими речами. Отже, питання піти в юридичну площину, щоб не забивати цвяхи в політичну, скажімо так, в політичній площині. Це, в принципі, як для юриста, це правильно. Але після того, коли вже вичерпані всі можливості. Вони цього не вичерпали, і прикладом до цього є, наприклад, позиція Болгарії, яка сказала, окей, нам тут європейські партнери підсказали, як правильно, і ми розблоковуємо це питання. Тому історія, знову ж таки, значить, в Болгарії, ну, я розумію, там у нас і Лащук, звісно, да, я пам'ятаю, ми з тобою пам'ятаємо теж, ну, але тим не менше, болгари послухали, я думаю, більше своїх партнерів по Євросоюзу і прийняли виважене рішення. Чи це по-сусідськи, чи не по-сусідськи, це все політичні речі. Коли в країні вибори, а правопопулістичні течії в Польщі мають дуже серйозний вплив, а фермери – це є основа дуже багатьох речей в Польщі, бо фермери беруть землю в ренту, а землю в ренту дають землевласники, в тому числі бабусі, дідусі, оті пенсіонери, які колись ще десь ще якось їм дісталася та земля. Ну, я, скажімо так, я з Волині трошки розбираюся, що відбувається в Польщі. У мене також є там родичі, які мали там кусок землі, віддали їх в оренду державі, і держава їм платить ту ренту, і таким чином вони отримують пенсію. Тобто це все взаємозв'язане. І підтримка такої великої кількості людей на виборах, звичайно, для любого політика, ну, це, як би мовити, серйозні, серйозні речі. Тому, повертаючись до суті запитання, В нас же ж зовнішньою політикою, в принципі, займаються тільки дві людини – Єрмак і Зеленський. Всі остальні виконують чи вказівки, мовчать. Питання співпраці, міжпарламентських стосунків, між депутатами Верховної Ради України і Польщі. До речі, там нещодавно був такий великий курултай, на який запрошували наших депутатів, але вони не поїхали, бо Єрмак відрядження не дозволяє. Тобто, розумієш, це все взаємозв'язані речі, які називаються провал Криворізької школи дипломатії, провал дипломатії хамства. І це може мати наслідки. Погрози поляків, що от вони, якщо вони там щось програють, то вони заблокують вступ до ЄС, ну, ще заблокують нам вступ до НАТО, а ще би вони би заблокували нам поставки зброї, і, в принципі, їм би прийшлось би самим воювати. Бо як я вже неодноразово казав, і поляки, прості поляки, вони розуміють, що руса треба бити тут. Бо якщо рус прийде на Польщу, то буде набагато гірше, тому що в них будуть бомбити міста, в них будуть бомбити тоді заводи, підприємства, цивільну інфраструктуру. Поляки, цивільне, ну, як кажуть, більшість населення це розуміє. І, звичайно, сваритися не будуть. Дивися політику, позицію президента Польщі, який, ну, як би мовити, вроді би як теж участвує в процесі, але в цьому контексті ми його не чуємо, він собі має нормальні стосунки з Зеленським. Зеленський теж нібито як відсторонився, а хтось робить якісь заяви. Але для того, щоб закінчити цю тему, я ще скажу, а що було поштовхом в тих всіх скандалах? Не причиною, звичайно, збіжжя, збивання ціни фермерам, це зрозуміло, це їхні польські економічні питання, це ми розуміємо. Що ми дуже конкурентоспроможні на цьому ринку, так, ми це теж розуміємо. Що наші зернотрейдери не виконують своїх зобов'язань проїхати транзитом, ми теж розуміємо. Ну, давай говорити відверто, вони ж контрабанду цю роблять, правильно? Розгружаються десь там по дорозі, ті самосвали скидають. Але ми ж подивимося, давай, на заяву одного з польських політиків 28-го рангу, який щось десь сказав, і за це польського посла наше МЗС визвало на ковер, а це вже ж фактично вважається, ну, елементами дипломатичного скандалу. Визвали на ковер. Потім польська сторона сказала, що це є неприпустимо, щоб за заявою якогось там 28-го радника 33-го поверху визивати посла на ковер. В той же час наше МЗС ніяким боком не реагує на посольство Білорусі. Оце я називаю Криворіжська школа дипломатії. Отже, приблизно отаких дві тези, які наламують нам історію з поляками. Все.
Дивись, тут великий курултай, про який ти кажеш, це в Копачі, коли проходить великий форум економічний, це великий дійсно форум. Більше того, треба казати про те, що Туди приїжджають тисячі. Ну, це дійсно тисячі експертів, політиків. Це найбільший захід на території Польщі, який відбувається. І в Карпачі, коли це відбувається, туди приїжджають, завжди приїжджали українські дипломати, українські депутати, українські посадовці, які в перемовинах, на панелях і кулуарно вирішували всі проблеми. Ти правий на 100%. А зараз, от як жартували, там були представлені Магда, Саакян, ну це політологи, вони не є високопосадовцями, вони не приймають рішення. Так, вони можуть захистити інтереси України на якихось панелях, що вони і робили, але ну, вони не можуть провести перемовини з представниками тих чи інших комітетів і пояснити або погасити полум'я, яке зараз відбувається між нашими країнами, або домовитись про інше. Ну, в будь-якому випадку їх не було, тому що їх не випустили. До речі, повинен казати, і не випустили і представників влади, і представників опозиції. Я не знаю, хто про що думав в той момент, але ну, так зробили. І поляки на це відреагували, я би сказав, вкрай емоційно. Це дуже важливо пам'ятати, тому що туди їздити треба. Це перше. Друге. Дивись, от ми подаємо зараз в суд до всесвітньої жалобу до всесвітньої скаргу до всесвітньої торгівельної організації. А скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, коли буде це розглядатися?
<laughs> Я навіть, <laughs> ну то, що, напевно, вже після виборів в Україні. <laughs> Я так щось думаю.
У мене запитання, ну взагалі, є клепка в голові, навіщо подавати те, що буде вирішено найближчим часом, вибори в Польщі от жовтні відбудуться, все, питання закриється, ми це розуміємо. Але навіщо зараз нагнітати? Чи кожен хоче показати, що він велике ЦБ? Ну, так я можу сказати, що поляків ми тут не передавимо, тим більше, що вони захищають свої інтереси, і вони відверто сказали, ви нічого не доб'єтеся з цим питанням. Але поляки дуже злопам'ятні. Ну, вони дійсно злопам'ятні. І вони нагадають цю історію при перемовинах. До речі, аграрне питання сільхозгосподарства буде стояти питання руба на цих перемовинах.
Конечно.
І якщо вони бачать, як зараз відбувається, ну я хочу сказати, в нас вже проблема. Проблема, яку буде край важко вирішити. Естонія, яка не мала таких проблем, перемовини проводила з країнами Євросоюзу 7 років. Ну, у них немає таких проблем. 7 років. І я вибачаюсь, скільки років ми будемо проводити перемовини в такому форматі? Тому, дивись, Так.
Ні, то я ж <laughs> я слухаю.
Тому і в мене з'являється запитання. Ну, дивись, я сьогодні спілкувався з деякими людьми в МЗС, вони кажуть, розумієш, це криза некомпетентності. На жаль. Я кажу, почекай, ну там є в Офісі президента той самий Жовква, є, наприклад, Сибіга. Вони досвідчені дипломати. Давай відверто. І тоді вони мені кажуть, так не вони ж вирішують.
Криворізька школа дипломатії вирішує, а всі остальні виконують. А політика дипломатичного хамства – це те, що зараз нас процвітає, і те, що потім заставить нас іти в переговорний клінч із поляками. Нам мало Угорщини, то ще добавиться Польща. А там, де Польща, я тобі скажу, Словаччина теж ж разом з ними, оце ж зараз ми маємо таку проблему і в Словаччині. Отже, ми будемо мати три переговорних паузи в цій ситуації. І знову ж таки, коли мені кажуть, чого ти от так от, ну, говориш, що от влада, влада, ну там же ще й хороші, і розумні, і ти так само кажеш, є Жовква і так далі. А я кажу, на моє глибоке переконання, політичний офіс ФСБ Російської Федерації робить, який є у владних кабінетах України, і не Шуфричем єдиним, він робить все можливе і неможливе для того, щоб нагадити Україні, чи це лайно відіграє свою історію сьогодні, чи це лайно відіграє свою історію завтра. Росія грає вдовгу. А некомпетентність якраз це те, про що ти сказав, це, ну, розумієш, некомпетентний не може продумати стільки кроків наперед і так далеко. В них зараз друга проблема. <laughs> От і все.
Дивись, ти пригадав Шуфрича, ну як тут не пригадати інше? До Шуфрича прийшло СБУ. Прийшло з обшуками, потім підозра в держзраді, суд, застава на 60 діб, затримання на 60 діб. І отут найцікавіше. Ну, давай відверто, коли я побачив в мережі ці фотки з його колекцією, а це колекція, ми ж розуміємо, я неважливо, на чому він схиблений. А потім я побачив так секретні документи про те, що він хоче автономію для Луганської і для Донецької республіки. Я потім пригадав, а що, які секретні? Вони друкувалися в ЗМІ. Що ж там секретного того було? До речі, ці ж всі документи вже були в інших справах. Ну, тобто, я не можу зрозуміти, от відверто, мене Шуфрич викликає, ну, м'яко кажучи, неповагу. Це м'яко кажучи. Я дуже там коректно підбираю ці слова. А він є посіпакою Росії, він є правою рукою або лівою рукою, я не знаю, там Медведчука, з руками треба розбиратися окремо, але він є одним з людей, які завжди... Це ад'ютант Медведчука, завжди, ми всі знаємо це.
Але його намагаються зараз затримати незрозуміло за що, за заяви. Я вважаю, що склад злочину повинно доводити через дії, через інше. В мене відчуття, що це з тої ж історії, що і, ну, знаєш, на тобі Боже, що мені не гоже. Його тримали до останнього, а зараз раз, хлоп, показали от перед поїздкою в Вашингтон. Я не поки не бачу, от відверто, я людина, як працювала в Парламентській асамблеї Ради Європи і дуже потужно працювала з ЄСПЛ, я розумію, що буде далі. І я кажу відверто, і це для України проблема. І для нас, для всіх проблема. Тому що коли проросійські політики не покарані, ну, а коли вони відбиватися будуть через європейські суди, для нас це буде геморой. І ми будемо виплачувати їм гроші, а вони будуть потім казати, бачите, ми білі і світлі. А оці нас ганьбили. І от в мене таке відчуття. Так в мене таке запитання. Скажи, будь ласка, в тебе теж таке відчуття, чи я, може, помиляюсь? До речі, я ж можу теж помилятися. А ще запитання, а до кого наступного прийдуть? Ну, от я, наприклад, я зараз забиваюся, спор, якісь парі, до Дмитра Ісаєнка кажу. Це той теж ОПЗЖ, це теж людина, яка має відношення до медведчуківців. До речі, він один з найбільших забудовників. Олена Шуляк протягнула в його інтересах, і для того не є ні для кого таємницю, законопроект 5655, по якому Європарламент звернувся до президента України з вимогою не підписувати цю ганьбу. Це вдумайся тільки за це. Але, до речі, Ісаєнко дуже цікава персона. Ми колись разом з Ігорем Луценко, Єгором Соболєвим, взагалі там з молодими депутатами примусили його здати УБД, яке він собі намутив, не воюючи. Пам'ятаєш цю історію? Прямо в Верховній Раді він склав його. Він відмовився від того, що це було ганебно. А зараз він з УБД від ОПЗЖ ВР. От в мене запитання, хто буде наступний, якщо буде?
Так, ну давай так. Ну я ж мушу теж висловити щось про Шуфрича. Ну, Шуфрич — це в нас получився інформаційний громовідвод від другої і третьої підозри Коломойському. Там дуже цікава історія, про яку я в себе на YouTube-каналі буквально позавчора робив стрім. І там, я думаю, що це ланки одного ланцюжка, от, які називаються «Скоро вибори». Ну, скоро це питання таке зараз відносне, але це є ланки саме ланцюжка вибори. Отже, давай так, по порядку. З якого пна, з якого боку можна предположити, що старшим в мережі Медведчука є Сівкович? Медведчук під Сівковичем? Та ніколи в житті я не повірю. Це зовсім інші мережі. Це різні мережі. І ми з тобою це прекрасно знаємо. Ну, тому сказати, що Шуфрич, кум Медведчука, є агентом з мережі Сівковича, це вже штанга. Ну, я так думаю, що це штанга, тому що це різні структури. І ми це розуміємо. Далі. Якщо сказали, що це є мережа пропагандистів, бла-бла-бла, далі по тексту. То я знаю, що коли от в Італії карабінери арештовували там Коза Ностру, То вони ж там робили одномоментно там сотні обшуків, тисячі затримань там і так далі. То мене цікавить питання номер два. А хто ще в цій мережі пропагандистів во ім'я Росії на території України працював і кого ще затримали? Ну, якщо вони говорять, що це чувак з мережі, то де інші члени цієї мережі? Якщо ми говоримо в контексті там інформаційної пропагандистської роботи в інтересах Росії, то де інші члени? Це друге питання. Третє питання. Після розслідування Бігуса затримують Шуфрича. Я тобі зразу кажу, шукаємо бабки. Тому що то, що Медведчук переводив і виводив на Шуфрича багато з якого майна, це, ну, скажімо так, тут, як кажуть, вік гадалки не ходи. Вот. Отже, питання тут, наскільки Шуфрич став цікавим, чому? І коли ти питаєш, ну, та підозра, те, що ми бачили по телевізору, цей документ, так вони з цим документом носилися цілий 14-й рік. І ми це прекрасно знаємо, отже, це щось не то. Але згадуючи, що зараз во главі кута того стоїть питання грошей, подивившися, як гроші Медведчука розпилюються і переходять під оплот Татарова, а ще пригадавши, хто ж в нас курує силовий блок в Україні з Офісу президента, то в мене цей пазл складається якраз починаючи вже з грошей, тобто з кінця. Гроші – це от початок, а потім вже надбудова, знаєш, гроші – це фундамент затримання Шуфрича. І в цій історії, якщо він цікавий, тому що знає якісь приховані активи, чи фінансові пірамідки, там, чи не знаю, чи знає, де закопане золото, ну, наприклад, то його ще й потребують на викуп, на обмін, як Медведчука. Ну, як історія, да? Ну, бо Медведчук же ж на Шуфрича навішав багато що, а тепер же ж треба якось то все забрати. Ну, можливо, потребують його зараз на обмін і дадуть там 200 хлопців з Маріуполя, і всі скажуть, ну, от бачиш, класно, за Медведчука 200, за Шуфрича 200, давай ще там нас ОПЖ, там Бойко є, <laughs> ще там пару штук.
Вибач, я б на місці Шуфрича не поспішав би до Росії. Якщо у Медведчука є відмазка «він кум», ну то й не кум. А от запитань по розпилу російських грошей до нього багато. І от це найцікавіше.
Так.
Тут йому краще тут і давати попит.
Та не знаю, чесно кажучи, я думаю, що це питання розтаможки, як ми називаємо, да, тобто розтаможки Шуфрича. Я думаю, що це питання зараз більше, ніж питання державної зради, яку ми побачили. Може, там ще щось є, ну, скажімо так, може, вони щось таке мають, що ми тут зараз навіть і не мріємо. Але повертаючись, знову ж таки, тепер до, якраз з кінця почали, да, з грошей, да, повертаючись до іншого напрямку, який я вже говорив щодо виборів. Дивися, тут дуже цікава історія. Тут навіть не пов'язано з поїздкою в Штати, але ми дивимося, що Зеленський позбувається опіки Коломойського, бо по тим звинуваченням, по тим вже мільярдним заставам, І я дивлюся, що імперія не наносить ответний удар. 1 плюс Г плюс Г мовчить. Мовчать, тобто тишина. І я собі думаю, може, сама успішна інвестняня просто вирішила таким чином, відпетляючи від американського правосуддя, тут зараз там пару місяців перебути. Підстави скасування затримання я обговорював теж як з юридичної точки зору, бо, виходить, підозра громадянину Ізраїля, а затримали громадянина України, там формальних підстав для скасування рішення будуть. Ну, ми подивимося 25 числа після приїзду Зеленського апеляційний суд, той, що перенесли. Він 25 числа має розглядати питання санкції Коломойського, нам треба слідкувати. Але, звільняючись від опіки Коломойського, активи арештовані, а отже буде управляти держава в особі там офіс президента. Ми так, у нас держава з парламентсько-президентської, я сказав Юрчишин, депутат, стала офісно-президентською. Так от, в особі офісу президента буде йти управління активами Коломойського, а це значить Г плюс Г також. Ну, ніхто ж не буде там кормящою руку довбати. І з другої сторони, вже йому не треба підголосовування ОПЗЖ, я зараз скажу чого. Бо питання десакралізації такої інституції, як парламент, воно вже запущене давно, і воно вже ніколи не підніметься, парламент в своїх рейтингах. І я тобі сидів, сидів, ну щось мені не хватало ще одного пазла. І я такий сижу на стрімі зі своїми глядачами, кажу, все, знаю, мені там запитання це задали, я кажу, я знаю де, останню ланку. В січні місяці відкриються всі декларації. Народ офігеє і охренеє. И спаситель нации снизойдет с небес і скаже, треба спасати Україну, бо цей зашквар, треба, навірно, робити вибори під час воєнного стану. Ну, скажімо так, це ж я так думаю.
Я тобі нагадаю, ні, в січні місяці не відкриється декларація згідно закону України, і ти повинен це пам'ятати, ти заповнював неодноразово.
<laughs>
До 1 квітня вони повинні всі подати декларацію.
Ні-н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 і.
Ні, вони повинні за всі попередні роки подати, але до 1 квітня наступного року. Так от побач.
Ні. В цьому законі вони прописали за 21-й, 22 рік в січні, а за 23 рік до 1 квітня 24-го згідно законодавства. Оте, що вони зараз голоснули, от, там, от <laughs> я ж тобі про що кажу.
Я не знав.
А тут Железняк, депутат, пише, ви знаєте, в законі про бюджет 4 ярда гривень на вибори не заложено, отже, інтрига знята. А колишній депутат Ігор Лапін каже, стапе, ребята, заява інтерв'ю президента Зеленського. Ми не будемо це робити за гроші платників податків і бюджету, бо в нас війна. Але західних партнерів я прошу, перерахуйте нам тільки не 4 мільярда гривень, а 5 мільярдів доларів.
Він же ж цю заяву вже зробив, що не за гроші бюджету, бо в нас є проблеми, то ви нам дайте, тільки дайте в 10 разів більше, ніж воно стоїть. От. І, відповідно, інтрига продовжує зберігатися. Того в мене цей пазл вийшов саме от в цьому ракурсі, хоч ти мене розстріляй. Ну, отак от ми з Шуфрича перейшли на Коломойського, коротше, і на незалежність Зеленського від тих обох структур, скажімо так.